Сьогодні, у день початку міністерської зустрічі НАТО, Україна офіційно відмовилася від будь-яких альтернативних форматів, сурогатів чи замінників повноправного членства в Альянсі. Агенція Reuters тим часом повідомила, що Україна не, Україні не збираються ніякого запрошення сьогодні, власне, вручати. Зустріч зосередиться на обговоренні допомоги Україні. Все це цікаво вкладається в контексті заяви Зеленського про те, що Україна готова призупинити війну, якщо вступить до НАТО. Власне, про це і буду говорити далі із Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогоднішньою заявою Україна остаточно забрала у НАТО будь-яку можливість якогось підміни і підкупу, так? Тобто, якби Альянс готував якісь гарантії, Україна все одно відмовить.
Ні, давайте так, почнемо з цієї заяви. Вона про що, з чого ж починається заява? Ми підписали, що Будапештський меморандум, так?
Так, звісно, звісно, річниця сьогодні.
І, да, ми виконали свої, тобто підтекст, ми виконали свої зобов'язання, так? Ви, ви забрали у нас ядерну зброю, ви нам щось обіцяли, так? А далі в контексті вже починається, давайте нам, ви не будете голову мозок компостувати різними мостами, підмостками, чим ще там, вікнами, хвіртками, не знаю, там, <laughs> дірками в сортирі чи все інше, давайте конкретику, так? Ну, це йде торгівля. Торгівля, я скажу, з чим ще пов'язана, я сам про це не знав. А, мені людина от нещодавно приїздила в США і сказала, що, виявляється, республіканці мають більш поважне ставлення до Будапештського меморандуму. Вони вважають це документом обов'язковим для виконання.
Угу.
Тобто логіка така: українці виконали свої зобов'язання, ми повинні виконати свої зобов'язання. І тоді я чотири оце тижні тому почув вперше цю історію, але не повірив, що це так може бути. І якщо ми не виконали в такій логіці, то ми повинні повернути статус-кво, який був на дев'яносто четвертий рік. Тобто повернення ядерної зброї. А от два тижні тому бачили, раптом з'явилася ця історія. Раптом, да? Що там хтось обдумує, що у росіян навіть істерика почала з цього приводу кататися і так далі. А це дискурс республіканців. І я думаю, що це якраз текст, пов'язаний з Будапештським меморандумом, якраз спрямований вже на нову владу, так, і спрямований на республіканців, так, які, а, хоча, до речі, Будапештський меморандум не республіканці ж підписували, а демократи, нагадаю, підписував Білл Клінтон, да?
Так, звісно, так.
А демократи завжди удавали, що начебто його там і існує, хоча вони розуміли, що підпис президента США – це все ж таки підпис президента США, а не, знаєте, десь підпис якогось невідомої людини, яка десь там в сортирі щось підписує на клаптику паперу і так далі. Тому в даному випадку я вважаю, що це торгівля йде за вибиття якомога більше ресурсів, в першу чергу. Якщо не НАТО, то давайте інші варіанти, так, хоча б а, запрошення все ж таки для НАТО. Тут же слід розрізняти, ми часто плутаємо вступ до НАТО та запрошення для НАТО. Навіщо запрошення для НАТО нам потрібно? А нам потрібно визначення, що Україна вже є частиною Заходу, а не там сіра, напівсіра, і ця територія, як намагаються зробити деякі країни. Не будемо пальцем показувати в Німеччину, яка починає, починає це віляти і починає там підштовхувати до брудних договорників з Росією. Так? І тому в даному випадку заява є, далі працюйте, умовно кажучи. Тому що ми повинні розуміти, що загальний інтерес, як би ми не думали, загальний інтерес до появи сильної Східної Європи і спайки України, Польщі в США є. У них є розуміння, є розуміння, що Східна Європа, а разом Україна, Польща, ну плюс там Скандинавія ще приходить, це гарантія того, що е, стара Європа, ну знову не будемо пальцем в першу чергу показувати на Німеччину, не піде на союз з е, Росією та Китаєм. Це те, що називається страшний сон е, американської дипломатії, це континентальний союз е, е, по лінії Берлін, Москва, Пекін, які за своїми ресурсами, які за своїми ресурсами покладе край американській гегемонії в світі. Це те, що у Бжезінського було написано в «Великій шахівниці», да? Це те, що засновник геополітики Гелберт е- Маккіндер писав: хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, той е- контролює Євразію, хто контролює Євразію, той контролює весь світ.
Хартленд – це Середня Азія, так? Східна Європа, зрозуміло хто. І тому інтерес в даному випадку є, їм слід користуватися. А, які можуть бути інші формати? Тобто, або ви завалюєте Україну зброєю так просто по самі помідори, які тільки можливо. Ось для того, щоб якісь двосторонні можуть бути гарантії. Я думаю, що Трамп буде все ж таки йти, він буде трансформувати НАТО в наступному, наступному форматі. А, <laughs> є оплата рахунків два відсотки В В П, а я думаю, Трамп і зараз і три буде відсотки В В П вимагати. Є п'ята стаття НАТО. Немає оплати рахунків. Немає п'ятої статті НАТО. Зрозуміло, чітко і ясно. Да? От. Далі Трамп що буде зараз робити? Він буде викручувати руки Європі, щоб вони оплачували війну в Україні, так? Оплачували у подальшому українську армію, тому що я думаю, що американці розглядають, я думаю, такий варіант, принаймні те, що я чув, розглядає такий варіант, що українська армія може бути не повністю розпущена після війни. Тобто, ну, там може зберегтися ядро, припустимо, п'ятсот тисяч, да? Чи сімсот, там може бути різні варіанти, які оплачують європейці, тому що українська армія є гарантом безпеки фактично Європи і гарантом безпеки того, що е, оця історія з Континентальним Союзом ніколи не відбудеться. Що, до речі, не дуже подобається Німеччині, тому що вони дуже хочуть, як там Меркель, пам'ятаєте, крутила там фіги Трампу і все інше. Так от Трамп зараз все згадає. Що там йому розповідали, що там два відсотки В В П вони можуть, не можуть платити, чому потрібен Північний потік і всі ці російсько-німецькі народні казки. Так? І тому в цьому контексті слід розглядати оці заяви стосовно НАТО і так далі. Ось, як воно буде, подивимось. Ну, це з розряду, знаєте, вимагає неможливого для того, щоб отримати щось. Настрої, тобто немає ніяких настроїв кидати Україну, як там у нас часто пише наша преса, яка, до речі, досі, досі афільована з демократичною партією, яка не може, як не може заспокоїтись е, з тим, що як просто розгромити, що ми говорили, все рівно ставати сильнішими. Це все рівно власна оборонка, власне В П К, ракети, запускати сюди корпорації, давати дозвіл на експорт власної зброї, щоб обмін технологіями йшов продукції, гроші заробляли, і заводи, щоб не стояли, і так далі. Забезпечувати страхування військових ризиків, щоб заходили, в тому числі американські корпорації сюди, там спільні ер енд ді робити програми, фінансувати спільні розробки. От як Ізраїль, от чи це як Ізраїль. Ізраїль став частиною В П К із США і спробуй там покинь тепер Ізраїль, якщо дуже захочеш. А просто не можеш. Бо там якийсь модуль Ізраїль робив, шоломи на еф тридцять п'ять теж Ізраїль робив, один шолом всього то чотириста тисяч коштує, да? Не, ось, і багато чого іншого. А, ось чим ми повинні займатися, так? І, звичайно, що готуватися до різних, до різних сценаріїв, які можуть бути. Ми повинні пам'ятати, що республіканці – це люди, у яких сильна оця протестантська етика. Це люди не інфантильні, як часто от більшість нашого населення. Це люди, які а, самі себе зробили, які перейшли через океан, щоб будувати храм на, на, на холмі і на пагорбі, як вони говорили. Тобто люди, які знають, що треба впахувати, щоб досягти, тому що це богоугодна справа. Якщо ти впахуєш, то тобі допомагають і так далі. А тут згадайте Спарц, яка приїжджала до нас у двадцять другому році, яка, окрім там претензій до влади, вона ж там цікаве інтерв'ю, я от повністю його читав, в неї ж було запитання, а де ваша військова економіка? А де, де, де ви там всі на заводах впахуєте і так далі? Це логіка, логіка цих людей. Ми повинні відповідати цій логіці. Ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають, ніхто тебе не кине, але ти повинен теж вчиняти дії. Що дуже добре в історії зараз, те, що ми бачимо о, з цими різними планами, те, що впливають там, там і Кіта Келлога, і всіх інших. Ну, по-перше, я впевнений, що ніфіга ще немає. До двадцятого числа воно не якось, та воно десь формулюється зараз, е, е, щось буде з цього питання. Але я впевнений, що що немає. Великий плюс – це бикування Росії. Росія продовжує бикувати. Малофєєв, до речі, вчора вже сказав, що пропозиції Келлога, що то там він висував, їм вже не подобаються, а їм багато чого подобатись не буде. І це дуже добре в дійсності для нас. Бо бикування Росії буде вибішувати в дійсності, я думаю, що Трампа. Тому що Трамп вважає, що, я ж говорю, головним ковбоєм в цьому світі є одна людина, і цю людину він кожного разу бачить в зеркалі. Інших не існує.
Пане Тарасе, російські ЗМІ поширили вчора інформацію про те, що Кремль готує чиновників до завершення війни в Україні. Е, ну, власне, чи можна припустити, що Путін готовий до паузи у війні і дійсно готує свою аудиторію?
Ні, я думаю, що це дезінформація. Росіяни активно розслабляють, в тому числі, в першу чергу, українську аудиторію, а для того, щоб нанести смертельний удар. Не треба, не треба думати, що так, знаєте, так все просто. Дивіться, росіяни швидко не можуть зупинити свою військову машину, навіть якщо вони е, завтра зупинять війну. Далі, ну дивіться, яка логіка.
А, Путін не досягнув в Україні, ну, фактично нічого те, що хотів. Так? А Україна залишається мілітаризованою, злою державою, яка буде працювати на помстою над Росією, буде працювати над розпадом Росії і так далі, тому що це питання нашого виживання. Ну, буде там інтеграція в НАТО, в Є С і все інше. СБУшники будуть знаходити, наносити різні ці виробничі травми різним льотчикам, які бомбардували українські міста, програмістам, які програмували ракети, шахеди і все інше. Тобто цей процес буде. І дивіться, росіяни розкачана військова економіка. Вони ж підписали там військовий бюджет, там Путін рекордний для цього. І він, її не так легко зупинити. Це, знаєте, це ви як їдете в, в автомобілі, різко гальмуєте. Що, якщо особливо у тебе немає паску безпеки, що відбувається, ти вилітаєш через лобове скло. Тобто вони не можуть зупинити військову економіку. Це означає, що все рівно наступна війна якась повинна відбуватися. Тобто наступний це або НАТО, або Естонія, або Латвія, або Грузія, Вірменія. Те, що є найбільш таким а, явним в даному випадку. І тому е, я не вірю в те, що вони пишуть. Це дезінформаційна кампанія, вони продовжують наступати, вони хочуть наступати, і вони впевнені, що у них сильні позиції в перемовини з Трампом.
А Зеленський, виходить, все це розуміє, тому дуже просто говорить про те, що Україна готова припинити війну, якщо Україну візьмуть в НАТО. Ну і багато західних ЗМІ підхопили це зараз.
Ну,
Мовляв, Зеленський вперше сказав про готовність зупинити війну.
ні, ну так що, ну Зеленський контролює, йде війна чи не йде війна. Зеленський, це Путін контролює, йде війна.
Але він дає зрозуміти Трампу, що це, це ну, завдяки мені можна зупинити.
Да, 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 ми готові до перемовин. Да. Ну, росіяни говорять, ну і ми готові, тільки вони йди вгамуйте росіян.
Так.
А от тепер скажи, щоб росіяни зупинилися. Але тут вже ж починаються нюанси, да? Після того, як е, Україна організувала, а, е, точніше, протиснула удари по Курській області, не факт, що Путіну вдасться вибити до того строку, до двадцятого числа, українську армію з Курської області. Да? А, і далі починаються нюанси. А де, де лінія розмежування? Трамп говорить, не лінія розмежування. Так що на території Росії теж залишаємось, да?
Виходимо. А вони виходять з Харківщини, ми виходимо з Курщини.
А, ні, це, а от тут вже перемовний процес. А диви, от, от тут нюанси починаються. Тобто якісь перемовні процеси починаються, торги, але війна не зупиняється. Тут важливий момент.
Угу.
Війна не зупиняється. А тому що все рівно ж вона буде продовжуватися. Ні, ну Зеленський говорить, що хочуть почути на Западі. Ну так, ми теж за мир. В чому проблема? Це, це, це відповідь на те, як Росія активно розганяла цю історію, пов'язану з тим, що ми готові там припиняти війну. Ну так, готові. У вас свої умови, у нас свої умови.
Але Україна піде, якщо ну от такий сюрприз, раптовість буде, нас запросять в НАТО до першого січня. А Україна дотримається слова, буде готова зупинити бойові дії?
Ні, ну що значить Україна зупинить бойові дії? Це не Україна розпочала війну.
Ну,
Ну, давайте теж формулювання.
ну, Трамп домовиться з Путіним.
Ну, да, ну скаже, то, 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 ну там же ж як домовиться. Якщо почитати те, що Кіт Келлог пропонує, я думаю, що це дуже не подобається росіянам. Він там, я один з версій, те, що я бачив, він заговорив, говорить, що, що росіяни плани, повинні платити за відновлення України.
Мгм.
Ну, це фактично репарації з Росії.
Мгм.
Це велике приниження для росіян. Там же хитрувато завернуто, дивіться. Там написано наступне. До зміни влади Путіна, важливий момент, так? Там починаються там процеси, будете платити і так далі, не порушується питання відновлення території і так далі. Я, я вам скажу, що він дійсності сказали американці. Вони поставили ультиматум російським елітам. Шановні, прибирайте цього дебіла, да? Тому що ви все рівно і будете платити, або через приниження все повернете, або ви будете опльовані і принижені, а, і ви нікуди від цього подінетесь там. Да? Або та, або по поганому, або по ще більшому поганому буде це, це зроблено так, як ми хочемо, тому що за нами є сила.
Чи може ситуація в Сирії кардинально змінитися і змінити хід бойових дій і політичних дій в Україні, Росії, у Сполучених Штатах так, аби Путін, ну, дійсно програв, якщо впаде режим Башара Асада?
Ну, дивіться, програш в Сирії – це дуже-дуже болісний удар для Путіна. Чому? Ну, почнемо з того, що там же декілька причин війни. Одна з причин війни, що Катар хотів побудувати газогін через Саудівську Аравію, Йорданію до Європи і через Туреччину, для того, давати свій газ. Далі, наступне. Путін там, якщо програє, втрачає єдину базу на Середземноморському, на Середземномор'ї, яке було ще з часів Радянського Союзу. Тартус, по-моєму, вона називається. Це програш як присутності десь. Ну, це ж все ж таки наддержава, наддержава. А там а, немає бази тепер. Да? Далі а, ресурси багато того теж витрачаються на це. І особистий варіант. Путін воював за Асада, щоб показати всім, що не можна змінювати керівників. У нього особисто ще був такий мотив. А, якраз він же його почав підтримувати якраз після Януковича, а після того, як він побачив кадри, що робили з цим Каддафі, його колись, а, його колись улюблений народ. Е, причому дуже неприємні епізоди, там, да, що з ним зробили, поки не прибили. І тому це дуже вразило його. Тут особистий ще мотив. І це, звичайно, великий удар по їхніх позиціях. А ось, і, не, і ще один інструмент, який ти не можеш контролювати Близький Схід. Тому що ще з часів Радянського Союзу Радянський Союз хотів завжди бути гравцем на Близькому Сході. Чому? Є нестабільність на Близькому Сході, зростає ціна нафти, зростають прибутки Радянського Союзу. Немає нестабільності, падають прибутки. Нема і Радянському Союзу погано. З Росією те саме, так? Навіть Радянський Союз не настільки був залежний від нафти. І тому в даному випадку, якщо ще один інструментарій, якщо випихують їх з Радянського Союзу, з Сирії, у них ще немає іншого інструментарію тиснути на Близький Схід. І тобто інструментарію підвищувати ціну на нафту. І тому це дуже болісний в дійсності для них удар. І судячи з того, що вони там бомбардують і намагаються якось це робити, а вони не хочуть тут йти, але ресурсів, щоб утримувати, теж немає. Тобто у них, ну, а, зараз з Грузією проблеми, і проблеми в Сирії, що Україна, тобто чорних лебедів в дійсності дуже-дуже багато, ресурсів а мало, щоб це втримати.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Тарас Загородній, політичний експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.